Вітаю в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube каналу Сугоняко Олександр, УДАР-СДП, Міфи і дійсність. Зараз якраз веду прямий ефір з міста подій, з чудового міста Ромни, де наші партнери з Німеччини передали волонтерському штабу української команди. Волонтерський штаб української команди привіз черговий гуманітарний вантаж продуктовий на нашу рідну Сумщину. Ви бачите, друзі, як іде розгрузка. Це, бачите, така фура. Хлопці розгружають вантаж, гуманітарний вантаж. Це подарунки. Так, не ругайтесь, друзі.
Давай не вийобуйся.
Бачите? Бачите? Оце чудовий, чудовий гуманітарний вантаж з Німеччини. Ми щиро вдячні нашим німецьким партнерам, щиро вдячні центральному штабу, волонтерському штабу української команди. І зараз наша місія, це ми розгружаємо в місті Ромни, зараз наша місія розвести цей гуманітарний вантаж, доставити його до прикордонних громад. Розвести цей гуманітарний вантаж, розвести по прикордонним тиловим громадам. Особливо це складно буде зробити в ті села, які знаходяться в 5-кілометровій зоні. Тому, друзі, зараз забезпечимо, закінчимо розгрузку. Ну і далі будемо вас інформувати про доставку. До речі, за це Відправимо це відео, цей стрім відправимо в Німеччину. Цей вантаж, ці пакунки збирали німецькі діти-інваліди. Вони будуть дуже вдячні, бо вони так щиро допомагають. От, і їм буде приємно подивитися, як ми їм за це вдячні. До побачення, друзі.